Вітаю, товариство! Збільшення кількості зброї в легальному обігу буде тягнути за собою збільшення кількості інцидентів з цією зброєю, зокрема поранень і убивств, як умисних, так і випадкових. Повідомив заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов в інтерв'ю виданню «Цензорнет». І такі висновки він робить, наводячи поодинокі приклади неправомірного використання зброї. Ну що ж, вважаю за необхідне відреагувати на таку риторику. Тому я хочу звернутися до заступника голови Нацполу. Пане Андрію, а давайте я вам покажу, як в цю гру можна грати вдвох. Але для початку дещо нагадаю. Ну, наприклад, нещодавній випадок, коли дільничний поліціянт гвалтував десятирічну дівчинку в Ірпені. А ще був випадок, пригадую, коли кілька поліціянтів гвалтували жінку в поліцейському відділку у Кагарлику. Пам'ятаєте? А ще можу згадати випадок зі зґвалтуванням поліціянтами та спробою вбивства жінки у Врадіївці. І це тільки те, що я згадав за одну хвилину. Тож, якщо дотримуватись вашої логіки, збільшення кількості поліціянтів буде тягнути за собою збільшення кількості зґвалтувань, як умисних, так і випадкових. Тоді давайте, як і у випадку із забороною короткоствольної зброї, заборонимо працювати в поліції здоровим чоловікам, а будемо набирати особовий склад виключно з тих, хто має еректильну дисфункцію. Ну, щоб нікого умисно чи випадково не зґвалтували раптом. Як вам така пропозиція? Це ж дзеркальне відображення вашої логіки. До речі, ви ще так багато чого в тому інтерв'ю повідомили. І про військового, який мав пістолет, але його застрелили пострілом в спину, і пістолет йому не допоміг. І про мігрантів, які можуть купувати зброю в С Ш А. Навели незрозумілу статистику вбивств у Нью-Йорку та Чикаго, забувши додати, що саме в тих містах носіння зброї заборонено. Але все це виглядає дещо маніпулятивно. І як ви самі, напевно, побачили, це лише обурило суспільство. Ну, звісно, я можу вам розповісти про реальний стан речей зі збройним самозахистом у Сполучених Штатах. Наприклад, скільки жінок рятується від зґвалтування за допомогою маленьких пістолетів? Або скільки злочинців знешкоджують власники зброї ще до приїзду поліції? Або чому злочинці у більшості випадків навіть не ризикують нападати на громадян, якщо підозрюють, що ті можуть бути озброєні? А ще міг би запитати вас про кількість випадків, коли громадян України вбивають не зброєю, а ножами, молотками, арматурами, цеглинами, руками та ногами.
Скільки, на вашу думку, з тих людей могли б врятувати своє життя за наявності короткоствольної зброї? Але знаєте, у такому форматі не побудувати розмову. А така розмова, на мою думку, могла би бути дуже цікавою суспільству. Пане Андрію, а може давайте проведемо з вами онлайн-дискусію на тему права громадян на збройний захист у нас на каналі? Подискутуємо, подивимось на статистику, відповімо на питання глядачів, пошукаємо істину. Стовідсотково така розмова буде всім цікава та корисна. Погоджуйтесь, мене влаштує будь-який зручний для вас час. Друзі, а що думаєте ви про таку дискусію у прямому етері? Пишіть про це в коментарях. Ну і, звісно, товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.